Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі "Ранок вдома". Перед нами "Політика для дітей" Євгенії Завалій. Чудовий посібник для допитливих дітей, у якому просто і зрозуміло у доступній і цікавій формі пояснюються, здавалося б, складні питання і терміни. Письменниця Євгенія Завалій має ступінь магістра політології і знає про політику чимало різноманітних таємниць. Авторка вводить дітей у контекст світової історії, пояснюючи, як різні політичні системи розвивалися і функціонували у різні епохи. Як і чому політика змінювалася з плином часу від Аристотеля до Європейського Союзу. Більш того, окремо йдеться і про Україну та її шлях у контексті спільноти європейських держав. А оскільки книга нещодавно вийшла, є тут і розповідь про повномасштабне вторгнення, його причини і наслідки, про НАТО та роль колективної безпеки у сучасному світі. Письменниця використовує численні приклади з реального життя, щоб пояснити, як політика на нього впливає. Це допомагає дітям зрозуміти, що політика не є чимось абстрактним, а має реальні наслідки для них і їхніх родин. Прочитаю вам цитату. Тобі це все здається складним. Парламент, його робота, всі ці закони і повноваження. Але, мабуть, після перших відвідань школи вона тобі теж здавалася складною. Багато вчителів, предметів, завдань, однокласників, хоча їх, на щастя, менше 150 осіб. Але згодом ти звикаєш і краще розумієш, що відбувається. З Верховною Радою те саме. Ти думаєш, що новенькі депутати не лякаються, коли вперше потрапляють туди? Ще й як. Вони самі мені розповідали. Отже, з'ясуємо, чим вони там займаються. Однією з важливих тем "Політика для дітей" є заохочення активної громадянської позиції зі шкільного віку. Авторка пояснює, чому важливо бути активним громадянином, знати свої обов'язки та права і брати участь у політичному житті своєї країни. Що цікаво, тут присутні різні інтерактивні елементи, такі як запитання для обговорення, завдання і вікторини, що допомагають закріпити отримані знання і роблять процес навчання більш динамічним. До речі, деяким батькам теж непогано було б її прочитати, адже за зрозумілим дитячим оповіданням ховаються базові знання про політичну світобудову, яку не всі дорослі вірно розуміють. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.